Як правильно і результативно очистити лімфатичну систему? А для чого? Додивіться це відео до кінця, і я скажу, які результати після такої очистки ви отримаєте. Отже, насамперед потрібно розуміти, що очищення лімфатичної системи – це лише четвертий крок загального очищення організму в системі. Перший – це детокс-програма, яка допомагає вивести з організму жиророзчинні та водорозчинні токсини, запустити жовчовідток, здорову роботу печінки і всього шлунково-кишкового тракту. Після цього ви отримаєте багато енергії, і всі системи і органи в вашому організмі починають працювати як годинничок. Ви ще отримаєте здоровий сон, нормалізацію тиску, ясність у голові і багато енергії, і багато ще інших результатів. Другий крок буде це антипаразитарне, антигрибкове очищення, також правильне, не хімічними таблетками, ні в якому разі. Це комплекс гірських трав і мінералів, які виженуть паразитів з вашого організму, причому паразитів різних класів, я не буду зараз всіх їх називати. І після такого очищення ви отримуєте такі результати, як очищення шкіри. Багато моїх клієнтів позбулися екземи, псоріазу, пігментації, папіломи висипаються і багато-багато інших результатів. Друге очищення кишківника, глибоке очищення кишківника, коли ви отримаєте фактично новий шлунково-кишковий тракт, позбуваєтеся здуття, проблем із шлунково-кишковим трактом, ви починаєте нормально кожного дня ходити в туалет, у вас вивільняється багато енергії, покращується пам'ять, сон, ви починаєте виглядати набагато свіжіше, краще з кожною із цих програм, більше енергії, красива шкіра, розкішне волосся, ви стрункішаєте, ваша статура підтягується і ваша шкіра стає оксамитовою і сяючою. І тепер вже четвертий етап – це буде лімфатичне очищення. Проходить воно на основі програми Детокс, правильної програми, правильно, грамотно складеної. До неї ми додаємо деякі засоби, знову ж таки, на травах, мінералах, які дочистять із вашого організму, тобто з лімфатичної системи, виведуть віруси, токсини, грибки, бактерії, запустять ваш лімфовідтік. Лімфа почне рухатися по вашому організму і застійні процеси також вийдуть. Ви отримуєте красиве тіло, без різких запахів, немає негарного запаху поту. Ви починаєте сяяти енергією, шкіра очищується. Багато моїх клієнтів на лімфатичній очистці позбулися навіть атопічного дерматиту. От в мене є моя подруга, яка вже стала моєю колегою, і після 28 років просто безуспішної боротьби з атопічним дерматитом, а висипи були просто по всьому тілу, і ніякі мазі, гормональні засоби не допомагали вирішити проблему. Все давало тільки маленький тимчасовий ефект. Так ось після такого комплексного очищення, а особливо після очищення лімфатичної системи, Вона отримала чисту шкіру, здорову. І використання мазей, таблеток, ліків, само собою відпало. Тому, друзі, кому цікаво, як очистити правильно і результативно свій організм, не лише для того, щоб аби почистити, а саме для того, щоб отримати результати. Бо тільки так працює справжнє грамотне очищення організму з результатами. А результати – це те, що ви позбуваєтеся багатьох проблем, не лише з шкірою, а взагалі у вашому організмі. Цікава така система? Пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.